Вправа 344. Спрости вираз і знайди його значення для даного значення змінної. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Ми бачимо, що тут у нас є вираз 17а плюс 25а мінус 32, і треба його спочатку спростити. Ну що ж, спрощуємо, пишемо у такому вигляді, як 17, що множиться на а, плюс 25, що множиться на а, мінус 32, що множиться на а. І це дорівнює. Давайте ми те, що повторюємося, винесемо за дужки. Тобто це у нас буде а, що множиться. З першого виразу у нас буде 17, потім знак плюс, плюс 25, ну і мінус 32. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо це а помножити. Спочатку виконуємо додавання. 17 плюс 25, це буде 35 плюс 7, це буде 42. Отже, пишемо в дужках 42, відняти 32. І це дорівнює тоді. Ну що ж, 42 мінус 32 це буде 10. Тобто пишемо, що це буде а, що множиться на 10, або це можна записати як 10а. Є. Ну а зараз давайте обчислимо значення цього виразу, коли ми його спростили. Записуємо тоді, якщо а дорівнює 12, то наш вираз 10а буде дорівнювати 10, що множиться, замість а пишемо 12. І це буде дорівнювати 12 і 1 нолик або 120. Є. Ну що ж, значення першого виразу ми обчислили. Переходимо до другого завдання. Бачимо тут вираз 37b плюс b мінус 8b. Тут це треба робити аналогічно, спочатку спрощуємо вираз. Давайте його перепишемо у такому вигляді, як 37, що множиться на b, додати. Що таке b? Це 1, що множиться на b. І відняти 8b. І це дорівнює. Ну що ж, знову b виносимо за дужки. Пишемо тоді b помножити. В дужках залишиться з першого виразу 37, потім знак плюс, одиничка і мінус 8. І пишемо мінус 8. І це дорівнює. То ми пишемо як b, що множиться. Тепер у дужках 37 плюс 1 це буде 38. Відняти 8. І це буде дорівнювати b, що множиться 38 мінус 8 це 30. Або це можна записати як 30b. Є? Ну, а тепер обчислюємо значення цього виразу, коли ми його спростили. Пишемо тоді, якщо B дорівнює 1001, то наш вираз 30b буде дорівнювати 30, що множиться на 1001. І це дорівнює. Як можна 30 помножити на 1001? Я пропоную записати так, як 10, 30, що множиться на 3 і що множиться на 1001. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 10, що множиться 3 на 1001, це буде 3003. То ми пишемо помножити на 3003. Або тепер, якщо ми помножимо на 10, треба дописати ще один нолик, це буде 30 030. Є. Ми обчислили значення цього виразу. Ну, а тепер переходимо до третього завдання. Тут аналогічно, тільки тут більше доданків. Давайте запишемо цей вигляд у такому вираз у такому вигляді, як 20, що множиться на х, плюс 7, що множиться на х. Що таке відняти х? Це відняти 1, що множиться на х. І мінус 21, що множиться на х. І це дорівнює. Ну що ж, давайте х винесемо за дужки знов, пишемо х. Тоді в дужках у нас залишиться з першого виразу 20, далі з другого плюс 7, далі з третього відняти 1, з четвертого відняти 21. І це дорівнює. Пишемо х помножити. Тепер обчислюємо 20 плюс 7 це буде 27. У дужках у нас буде тоді 27, відняти 1 і відняти 21. Це дорівнює. Пишемо х, що множиться. 27 відняти 1 це буде 26, а 26 мінус 21 це буде 5. Отже, пишемо х помножити на 5, або це дорівнює 5х. Ну що ж, добре. Ну а зараз тоді нам треба обчислити значення цього виразу, якщо х дорівнює 214. Пишемо тоді, якщо х дорівнює 214, то наш вираз 5 помножити на х або 5х буде дорівнювати 5, що множиться на 214. І це дорівнює.
Ну що ж, дивіться, я пропоную таким чином спростити. Можна 5 помножити на 200, плюс 5 помножити на 10, плюс 5 помножити на 4, це довго. Я пропоную, що таке 5? Це 10, що ділиться на 2, записати. Пишемо так тоді 10, що ділиться на 2, і помножити на 214. Тепер міняємо порядок дій. Ми пишемо, це буде 10 помножити на 214 і поділити на 2. І це дорівнює тоді. Так, а 214 поділити на 2, це буде 107. І тоді ми пишемо, це буде 10, що множиться на 107. І це буде дорівнювати 1070. Все, ми обчислили значення цього виразу. Тоді переходимо до четвертого виразу. У нас є знов вираз, але тут є плюс 9, тут вже не можна буде винести за дужки, тому виносимо за дужки лише з того виразу, де є m. Тобто переписуємо тоді 4m або 4 помножити на m, додати 2 помножити на m, відняти 3 помножити на m, додати 9, і це дорівнює. Виносимо там, де можна, m за дужки. У дужках тоді залишиться з першого виразу 4, потім знак плюс 2 і мінус 3. Так, і додати 9. Це дорівнює. 4 плюс 2 – це 6, а 6 мінус 3 – це 3. Отже, пишемо це m, що множиться на 3, і додати 9. Або це можна записати як 3m плюс 9. Все, вираз ми спростили. Ну а зараз треба обчислити значення цього виразу, якщо m дорівнює 142. Пишемо тоді, якщо m дорівнює 142, то наш вираз 3m плюс 9 буде дорівнювати 3, що множиться на 142, плюс 9. І це дорівнює. Ну що ж, 3 помножити на 142 – це доволі довго. Давайте навпаки, я 142 помножу на 3, це буде те саме. Від перестановки у нас множників добуток не зміниться. І так буде простіше. Записуємо тоді 142, що множиться на 3. Множимо. Тоді 2 на 3 – це 6, 4 на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Отже, записуємо, що це дорівнює 26 плюс 9. І це дорівнює. Ну, 26 плюс 9 це буде 35, отже буде 435. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас ми спростили вираз, у нас вийшло 10а. Значення виразу у нас вийшло 120. В другому виразі у нас вийшло спрощене значення 30b. Значення цього виразу вийшло 30 030. В третьому виразі у нас вийшло значення 5х. Значення цього виразу вийшло 1070. І в четвертому виразі записуємо, ми спростили, вийшло 3m плюс 9. Значення цього виразу 435. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу і обчислення його значення. На цьому вправу завершено.